Казали великі латиняни, велич нації і сила держави будується двома засадничими речами – мистецтвом і війною. Не бійтеся цього останнього слова. Діоген ще в четвертому столітті до нашої ери сказав, що страх – це ознака рабства. Маємо рабів зараз у парламенті. Нічого, дочавимо їх, роздеремо, мокрого місця від них не зоставимо. Ми не прийшли в політику компромісити. Ми не прийшли в політику підписувати національні універсали, згоди з бандитами і холоями. Пригадуєте Шевченкове: блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми сміємо вважати себе тими блаженними мужами і жонами, бо народило нас повстанське покоління. Нашій видатній українській повстанській армії було во стократ важче, ніж теперішній армії українського народу. Бо кожен з нас має зараз стати солдатом-повстанцем. Бо найголовніша наша ціль – це деколонізувати нашу свідомість. Бо не державні інститути творять державу. Що з того, що ми маємо інститут президента? Що з того, що в нас є інститут уряду? Що зрештою з інституту Верховної Ради? Насправді державу творить світогляд не населення, світогляд нації. Ми стаємо, стаємо нацією лише тоді, коли зуміємо визначити правильно систему своїх цінностей і пріоритетів. Не випадково я процитувала латинян, сказавши, що держава будується мистецтвом і війною. Так от саме мистецтво, слово, яке створила геніальна українська жінка, Боже, що б ця політика робила без жінок? Так от, слово мистецтво створила геніальна жінка, про яку я сподіваюся напишу незабаром книжку, як трохи втишиться, Олена Пчілка. Основою мистецтва є сила духу нації. Основою мистецтва є вірність нації своїм духовним первням і її величності мові.
І ще раз мові, а не язику, бо язик у корови, а у нації мова. Тому казав великий Юрій Герасимович Іллєнко: врятуйте мову, і мова врятує нас. Повторюю ще раз, врятуйте мову, мова врятує нас. Мистецтво стоїть на ще одному китові, на своїй історії, своїй, винятково своїй, крізь питому оптику, а не крізь оптику окупанта, чи то москаля, чи то поляка, чи то угорця, чи то румуна, бо вони всі дерли нашу країну, а ми покликані зараз її не просто зшити, пригорнути, обійняти, але не заколесати, розбудити і підняти. Це називається мистецтвом. Що ж сказали латиняни під словом війна? А війна – це не пристосування, це прямостояння, це протистояння цій орді.